Забирають в армію. Це ж оце так, оце так, це добровольна армія.
Оце така кількість.
Це
Ребята, а що тут таке відбувається?
Чё вы пособирались? Идите воюйте, блядь!
Тут, тут журналісти працюють. Що тут е, що відбувається?
Что ж вы, сука, творите?
Подивіться, що з дівчиною.
Бля, как бараны, блядь, стоят смотрят друг на друга.
Подивіться, нападали на дівчину. Хлопця вирвав. Що ви робите? Подивіться, скільки їх, скільки їх тут. Це вообще. Це подивіться. Одну, одна людина.
Бля, пидорасы, сука, ёбаные!
Девочку, девочку, смотрите, сколько полицаев собралось. Смотрите, девочку ломать. Отпустите девочку, не трогай. Не ломай ей руки. Что ты руки ей ломаешь? Зачем ты руки ей ломаешь? Подивіться, що робиться. Подивіться, що робиться з хлопцем.
А ну отпустите!
Подивіться, що робиться.
Отпустите!
Дивіться, хлопця ламають просто. Скільки поліцаїв, смотрите.
Его, боже, что вы делаете?
Що ви- дивіться, л- виламують руки м- людині. Подивіться, прямий ефір, будь ласка. Подивіться, збираються. Відпустіть хлопця. Що ви його ла- валите? Він диша, дихати, що так, тихо, тихо, я журналіст, тихо, тихо, тихо.
Ублюдки вы, сука, что, что ты не идешь воевать, ты, блядь?
Не розмахуй руками.
Секунд, ёбаный.
Подивіться, подивіться, людину поламали.
Так чё, ты еще сверху прыгни, блядь.
Подивіться, йому погано може бути.
Что вы делаете?
Все тут. Українця валять. Відпустіть. Відпусти його. Чого ти його? Ти дивися, що ти. За що ти йому одягнув наручники? За що він? Що?
Отпустите!
Він що бандит, що ти йому наручники одягнув?
А что ты не идешь воевать? Че ты не идешь воевать, ты, сука, секунд, ёбаный?
Так, ти, ти мене, ти що мене толкнула, а? Та дайте їм хорошо. Подивіться, повалили хлопця, дівчину ламають руки. Подивіться, що робиться. Це вообще. Це вообще така кількість людей. Подивіться, таке поламали йому руки. Ні за що. Одягли наручники. За що? За що ви одягли наручники? Він що, бандит? Подивіться, скільки їх понаїхало у цих поліцаїв. Чого ти воювати не йдеш? Іди воювати, і ти йди воювати. Я журналіст, не маши руками. Ти глянь який. Глянь, дивіться, хлопця завалили. Подивіться, по- поклали його. Вон, обличчя, кожне обличчя його. Подивіться, що робиться. Здорові кабелі не йдуть воювати, отут валять хлопців українських. Подивіться, яка кубло зібралось. Подивіться, йому по... вам погано. Хлопцю погано, коротше. Дивіться, погано хлопцю. Якщо з ним щось станеться, то ці сати будуть. Подивіться на їх обличчя. Гляньте, дивіться, повалили його, ламали руки і завалили його. Йому он погано, хлопці. Вам, вам не добре, подивіться.
Ля, ля, блядь, ебать пособиралась, сука.
Подивіться.
Ля, еще больше, на одного человека, блядь.
Скільки кобелей зібралось. На одного чоловіка ціла купа.
Стадо баранов ебаных.
Подивіться, кобелей скільки, усі наперед, воювати ідіть.
В Тебе є телефон?
Воювати ідіть, хлопці. Чого ви сюди приїхали?
Дивіться, скільки. Оце. 20 чоловік тут стоять на одну людину. Воювати ідіть. Чого ви воювати не йдете? Чого ви воювати не йдете, хлопці? Ідіть воювати, ви професіонал. Чого ви хлопця воюєте? Ви розмовляєте з українцями, а? Чого воювати не йдеш? Іди воювати. Чи це не твоя держава, тебе вчили? Чого ти приїхав валиш українців?
Пидорасы, блядь. Вас Бог накажет, вас Бог накажет, не так.
Дивіться.
Вас Бог накажет, да, да, накажет тебя им.
За те, що ти у- проти українців йдеш.
За что?
Іди воювати.
Что ты, да, что ж ты не идешь, не воюешь?
Чого ти? Чого ти воювати не йдеш?
Что ты не идешь, не воюешь?
Роз'їв жопу тут. Подивіться.
За его кровь, за его все вы от...
Чого ти у ці кабелі не йдуть воювати? Це вообще, подивіться. Повалили хлопця і вообще.
Твари, сами идите.
Вон дивіться. От приїхала, аж декілька машин поприїжджала.
Я ж тебе
От подивіться, ще одна. Ціла купа машин. Це просто купа машин. Дівчата, а що відбулося взагалі, можете розказати? Що вообще?
В армію його забрали.
Так а чого вони зупинили його? Чого вони не.
Вони стали, одна машина тут, друга машина його зажали між двома поліцейськими і витягували з
Чого вони. А чого вони повалили його зразу наручники одягли, я не знаю. Він же ж не.
Тому що вони його не могли витягти з машини.
А зразу.
Вы телефоны его забрали?
Да.
А что у вас телефоны его?
Номер телефона юриста.
Да, да,
Юриста. Давайте с юристом сразу же решать вопрос.
Давай, давай.
А що, скажіть, бу- відбулося?
Сами не решите этот вопрос, только вот через адвоката.
Я журналіст. Е, Скажіть, що відбулося? Кажуть, він, типа, е, на них кидався. Це не так?
Йому да- е, давали розписатися у постанові, і коли він відкрив вікно, вони його почали просто витягувати.
А чо, е, ві- ві- а скажіть, будь ласка, а він у, у, в- його шукали, чи
Він навіть не розписався у постанові?
Що от не розписався, от що
він уже людина, людина у розшуку?
Он, он учится, он учится.
Он учиться?
Да.
А чого? Він тось вчиться, хлопець, да, получ?